Забезпечують продуктами харчування, надають фізичну та психологічну підтримку. У Кам'янському активно працює благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви. І з початку повномасштабної війни він опікується військовими та переселенцями. Нещодавно підписали меморандум про співпрацю з Кам'янською територіальною громадою.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». Я знаю, як багато робить для нашого міста благодійний фонд «Карітас» і для того, щоб об'єднати свої зусилля для допомоги соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, родинам загиблих, також нашим військовим, ми підписали цей меморандум для того, щоб посилити нашу сумісну співпрацю.
Для нас дуже важлива співпраця з місцевою владою, із мером, так, тому що благодійний фонд «Карітас» вже впродовж шести років надає благодійну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і також для тих вразливих категорій. Особливо в цей час, так важкий для України час, для нас є дуже важливим так допомагати дійсно потребуючим у співпраці із місцевою владою.